7 жовтня 2011 року у київському ресторані «Ель Фаро» за підтримки торгової марки «Колоніст» було організоване свято вина і винолюбів. Основна мета заходу – показати, що Україна – країна виноградарська і вміє виготовляти вино вищого гатунку.
У нас є професіонали, які з успіхом можуть робити вина на самому найвищому, по самим вищим світовим стандартам.
Під час свята гості ресторану дегустували вина торгової марки «Колоніст», яка сьогодні є візитною карткою українського виноробства. Також організатори дали можливість усім бажаючим відчути себе справжнім виноробом і спробувати поринути у процес народження вина. Гості ресторану та навіть випадкові перехожі змогли взяти участь у давці винограду, з соку якого у подальшому буде виготовлено вино сорту Каберне торгової марки «Колоніст». Фахівці кажуть, процес розвитку українського виноробства вже зіштовхнувся з мертвої точки і рухається у правильному напрямку.
Хочу сказати, що ми дійсно за останній рік зробили дуже багато в плані просування українських вин, як і підняття іміджу і репутації. І їх в наші вина високо оцінили і в Лондоні під час міжнародного інвестиційного саміту на рівні політикуму і бізнесів з європейських країн. Також ми проводили фестиваль французького винного мистецтва.
Але зупинятись на досягнутому українські винороби не збираються. У планах на майбутнє проведення у листопаді цього року великого вайн-фесту, де буде представлена продукція більшості українських виробників якісних вин, а також продукція гостей з основних виноробних країн.